Ризикну. Дивіться, оце у нас шлангочка тоненька, прибита по навісу. Буква Г з цієї сторони і з цієї. Це у нас туман. Gardena купували років п'ять тому до війни. Ми користувалися, але потім оце солена вода. І зараз, зараз мені потрібно працювати під навісом, тут смородину будемо чистити. І я, а мухи, мухи літають. А коли у цей туман, то він не дає залітати мухам, комахам. Ну, дуже зручно. І температура падає приблизно на десять градусів в порівнянні. Ну, тобто дуже комфортно працювати. Ось зараз спробую. Я не знаю, він запрацює, не запрацює, але я сподіваюся. Оця тоненька шлангочка, ось вона іде, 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 іде. Іде, іде, позаростала плющем все. Ось вона, і я її так вставляю. У нас тут йде, бачите, декілька різних. Так, холодна вода включаю. Тут пішло. Фредька знає, що тут зараз буде балдеж, Фредька вже тут. Ну дивіться, ось воно. Іде, іде, ага, отут не працює. На жаль, дві форсунки не працюють, забиті. І я ще не врахувала, що у нас сьогодні сильний вітер, і у, ці, у цей туман якби здуває. І ще в цьому році, бачите, я стала формувати плющ, вкладати його на паркан, щоб тут була суцільна стінка. От як він його заплете, я так думаю, що на наступний рік буде ще краще. Ну, ну, я рада. Кесі, мені здається, що ти тут тепер будеш постійно знаходитися. Тут зараз буде балдеж. А тепер за роботу. В комфорті, в прохолоді. Супер.